Що мені робити? Вона сексу хоче менше, а я хочу його більше. Що мені робити? Я хочу більше, а він не дає мені, хочеться від нього менше. І так, дивіться, хлопці та дівчата, це, скажімо так, одна із досить популярних тем, котру мені кидають на пошту в особисті повідомлення. Дивіться, і так. Перше, є компенсаторні дії. Якщо вам хочеться більше інтиму, тобто у вас не вдається сублімувати в партнерове русло всю енергію інтимну, котра у вас образувалася, тоді вам доведеться або ну, чотири компенсаторні дії, котрі дійсно допомагають вилити а, незадіяну інтимну енергію. Це мастурбація, це творчість, будь-яка творчість, все, що ви бажаєте творчістю, дуже сильно на себе забирає інтимну енергію. Третє – це спортивні якісь вправи та елементи. І четверте – це робота, сильна фізична або розумова робота. І останнє, якщо ви будете продовжати тиснути на партнера, я маю на увазі там ходіти, дай мені сьогодні, дай мені зараз. Або, наприклад, жінка ходить і каже, слухай, ну це ж тридцять секунд, давай лягли, там почухали, де мені треба і все. Тоді ваш партнер, котрий хоче менше, буде ще більше дистанціонуватися від вас, буде ще більше шарахатися вас. І згодом, а взагалі, якщо, наприклад, було чотири рази на місяць, то може дійти до одного, тому що партнер відчуває тиск на себе. А як же правильно? Е, залицятися до партнера, там якось там заграватись, там тіскати, десь цілуванькати, щось таке робити. Але дати змогу фінально, чи буде кохання, чи ні, дати змогу обрати тому партнеру, котрий хоче менше. Чому? Тоді у вас з вашої сторони буде менше насильственних дій та м, змушувальних дій, да? Щоб партнер менше відчував тиск від вас та менше відчував загрозу. І тоді, так, вам буде не стільки прям вистачати, як вам хочеться, але ваш партнер буде іноді соглашатися лягати з вами в постіль. Це окрім випадків, коли вже є якісь психологічні проблеми або фізіологічні. Оце все я розказував, якщо проблем немає. Якщо проблеми є, ну, то тоді рекомендації будуть довшими і одного відео не вистачить. А у вас в парі хто хоче більше, ви чи ваш партнер? І чи користуєтеся ви цими правилами, чи для вас ці правила були би досить цікаві спробувати у вашому власному житті? Відпишіться в коментарях, мені буде цікава дуже ваша думка.